Міський будинок природи перетворився у африканське озеро Танганьїка. Колекціонери з різних куточків України привезли до нашого міста підводних мешканців далекої батьківщиною, у яких є саме ця водойма. вообще з озера Танганьїки, Всі риби, котра зі представлена. В чому для наших людей? В тому, що її практично немає в магазинах, а не виставлена ніде йонільзяні виставки такого роду не проводились ні разу в Україні. люди ее не могли видеть только где-то в интернете, на фотографиях. А чтобы увидеть вживую, этого такого не было. Мы... Дмитро Линник за африканской рыбой потоваршував 10 лет тому. кажется, за этими представниками аквариумного света надзвичайно цікаво спостерігати. Они отличаются от всех остальных в своем наблюдении, в том, что основная масса не имеет очень ярких каких-то цветов. Но эта рыба очень интересная в своем поведении. Мало рыб, в которых заботятся о своем потомстве и все остальное. Здесь же ж вынашивание во рту, а, при необходимости взрослые родители забирают мальков обратно себе в рот, чтобы переждать всех хищников и все остальные моменты. Анатолий Калищук до Хмельницкого приехал с наименьшими мешканцами озера. Данные рыбки облюбовали себе Дно і ці ракушки вони там мешкають, виводять своїх малят. Вони самі найменші цих літки 2,5 см самочки, а самці 3,5 см. Дуже гарненько мальків доглядають в ракушках. Постійно проводять своє життя екзотична риба дещо вибаглива у догляді в акваріумі. Потрібно постійно підтримувати відповідний температурний режим та облаштовувати біотоп. Однак кажуть колекціонери, справа того варта. Созерцання риби в акваріумах дуже не Навіть бувають там якісь неурядиці там на роботі що діто. Прижає ждемо покормив рибу сел, минут 15-20, ти навіть не те, що просто успокаєваєшся. Ти коли сидіш возляква, ти знаходиш правильне рішення, як вирішити якусь проблему. Хмельничанам продемонстрували різні види риби, серед них навіть дикунів, привезених безпосередньо з на озера. Також провели семінари та аукціон. У будинку природи уже розпочали діяти гуртки акваріумістики. Навесні тут також планують провести фестиваль тераріумістики.